Від початку жовтня в Україні змінилася мінімальна заробітна плата з шести тисяч п'ятисот до шести тисяч семисот гривень, а з нею і розмір пенсій. Хто отримує підвищену пенсію у жовтні, розповіли громаді в обласній військовій адміністрації.
Представники пенсійного фонду розповідають, очікувані перерахунки пенсій у жовтні проводитимуться певним категоріям людей.
Це непрацюючі пенсіонери, які досягли шістдесятип'ятирічного віку і мають відповідний стаж роботи. Чоловіки не менше тридцяти п'яти років, жінки не менше тридцяти років, і у яких мінімальний розмір пенсії залежить від розміру мінімальної заробітної плати. До першого жовтня мінімальна заробітна плата складала шість тисяч п'ятсот, з першого жовтня шість тисяч сімсот. Тому в зв'язку з цим і відбувся перерахунок пенсії цій категорії.
Наступні – це громадяни віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років. Їм встановлюється виплата у плюс триста гривень до пенсії.
В двадцятому році підвищення в розмірі п'ятсот гривень отримали особи старше вісімдесяти років. В минулому році чотириста гривень – це ті, які досягли сімдесяти п'яти років, і в цьому році категорія від сімдесяти до сімдесяти п'яти років.
Крім цього, змінилася і мінімальна пенсія у людей старших сімдесяти років, котрі мають необхідний страховий стаж, тобто не менше тридцяти п'яти років у чоловіків і не менше тридцяти у жінок. У них мінімальна пенсія становить три тисячі гривень. Збільшилась мінімальна пенсія і у військовослужбовців. Там враховується інвалідність, отримана людиною внаслідок участі у бойових діях та її звання.
Мінімальний розмір пенсії буде залежати, буде залежати від групи інвалідності, як вже я говорила, і військового звання. Це у діапазоні від чотирьох тисяч триста дев'яноста шести гривень до шести тисяч п'ятсот тридцяти двох. І для інших інвалідів, в залежності також від групи інвалідності і звання, це від чотирьох тисяч ста вісімдесяти шести гривень і до п'яти тисяч дев'ятсот вісімдесяти шести гривень.
Представниця Пенсійного фонду області підкреслила, перерахунки вже проведено, тож усі, хто підпадає під зазначені категорії, вже у жовтні отримають підвищені виплати.